Привіт усім! Ось отримав виграш від YouTube каналу Сан Роман. Годинник розпашуємо разом з вами. Класне видовище. Люблю розпакування. Тим більше, що посилка з Харкова від мого земляка. Отримати у Львові – це подвійно приємно. І тим більше, на новій пошті теж виявився земляком. Тож усім доброго дня, виграйте, все буде Україна. Не забувайте підписуватись на канал. До скорої зустрічі!